Вітаю вас, тенісфани! Цей випуск мав би вийти ще рік тому, але новинки 2023 року австрійського бренду Head тільки щойно доїхали в Україну. Тож сьогодні ми поговоримо про Head Gravity Pro 2023, Head Radical Pro 2023, топові ракетки цього австрійського бренду. Порівняємо, в чому вони дуже схожі, в чому відмінні, і обов'язково зробимо висновки, для кого ж ці ракетки оптимально підходять. Тож, як завжди, я раджу додивитися це відео до кінця, адже саме там буде найцікавіше мої висновки. Мене звати Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще цього не встигли. І погнали! Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мій проект, купивши ці ракетки, будь-які інші топові ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження. Там же в описі ви знайдете і мою монобанку, де ви зможете підтримати мене донатом. Дякую вам за все і погнали далі. Так, на папері ракетки дуже схожі в чомусь, а в чомусь дуже відмінні. Так, обидві ракетки мають 315 грамів без струн і баланс трохи в ручку 31,5 см. В той же самий час swing weight дуже сильно відрізняється. Якщо середній swing weight по Gravity це 334 одиниці, досить високий, то по Radical Pro ми маємо лише 325 одиниць, тобто такий досить такий комфортний swing weight. Роблю висновок, що в Radical Pro вага сконцентрована більше в центрі ракетки, тому що баланс, вага абсолютно такі самі, як і в Gravity Pro. А в той же самий час в Gravity вага рознесена від центру ракетки до кінця, до ручки і до кінця ободу. Таким чином роблячи swing weight, пробивну силу і стабільність ракетки очікувано більше.
Так, чим же вони дуже сильно відрізняються? Ну, це, безумовно, розмір голови і струнна формула. Gravity Pro має соту головку і більш щільну струнну формулу 18х20. В той же самий час Radical Pro має 98 голову меншу і 16х19. Я не впевнений, чи впливає на вимірювання свінгвейту розмір головки, але мені здається, що 98 головка, хоч так, хоч так маневреніше, і скоріше за все, це дійсно впливає на свінгвейт. Тому я очікую, звичайно ж, від Radical Pro набагато більшої маневреності, скажімо так, нею буде легше керувати, набагато легше розганяти сильну головку, накручуючи м'яч. Тож я від неї очікую, по-перше, набагато більшого потенціалу обертання завдяки більш маневреній головці, а також завдяки більш відкритій струнній формулі 16х19. По Gravity Pro я, безумовно, як я вже сказав, очікую набагато більшої стабільності, як на плоских, так і на накручених ударах, тому що ми знаємо, що Gravity Pro ракетка, не дивлячись на те, що має струнну формулу 18х20, це досить spin-friendly ракетка. Це ви можете побачити по попередньому поколінню. До речі, огляд на попереднє покоління ви можете подивитися ось тут. Він один з перших на каналі Тенісна кухня. Тоді я був просто таки в захваті від цієї ракетки і грав нею десь з півроку. Потім перейшов, тому що було трошки важкувато. Так, ця вага додає ракетці стабільності, додає, звичайно, і контролю, особливо на потужних плоских ударах. Але, безумовно, я очікую від Gravity Pro все ж таки більш крутого перформансу, ефективності на потужних плоских ударах. Очікую від неї класної пробивної сили за рахунок оцього більшого свінгвейту відносно Radical Pro. І таким чином ця ракетка буде трохи складніша в використанні і набагато потужніша, набагато стабільніше і забезпечувати кращий контроль. Що ще хочеться додати, що ракетки саме у цьому поколінні 23-го року стали дуже схожі за жорсткістю. 64 тут в Radical і 63 у Gravity Pro. Gravity трошки стала жорсткіша відносно попереднього покоління, а начебто Radical навпаки м'якіше відносно попереднього покоління, яке мало, здається, 65 одиниць жорсткості. Подивимося, як воно буде. Зазвичай я пам'ятаю, що серія Radical, вона славилася своїм таким crisp feel, хрустким таким відчуттям, більш жорстким при контакті з м'ячем в той самий час, як Gravity нам забезпечило щось більш схоже на відчуття Blade, більш таке м'яке, зам'ючене, ну, тобто таке більш беззвучне, більш глухий звук. І все, ну, і, звісно, таке саме відчуття, більш Buttery, таке масляне відчуття. В обох ракетках, до речі, застосована технологія Auxetic, яка перекочувала в ракеткобудування з будування атомних реакторів. І в ракетках вона відповідає за покращення контролю, за покращення відчуття та стабільності на будь-яких ударах. Ракетки виглядають просто таки чудово, як я вважаю, дизайнери Head взагалі справилися на 5 з плюсом. І ця, і ця ракетка за дизайном мені дуже подобається. Однаково і стильний, і стриманий, і яскравий дизайн. Подивимося, як вони грають. Тож, погнали на корт. І почнемо ми з Head Gravity Pro. Зараз тут натягнута Solinco Hyper G, але основні тестування я робив на своїй улюбленій струні Solinco Confidential 1.25, тягнув її 23 на 22 кг. Що я вважаю, в принципі, оптимальним для такого розміру головки, для такої щільної струнної формули і взагалі для такої потужної, з таким високим свінгвейтом ракетки. Що мені перше сподобалося, те, що ракетка стала потужніша, трішки потужніша завдяки, знову ж таки, збільшеному свінгвейту, бо збільшений свінгвейт додає пробивної сили, стабільності на потужних ударах, а також завдяки трохи збільшеній жорсткості. Буквально на одну одиницю збільшили жорсткість з 62 до 63 одиниць, але трохи відчувається, що ракетка стала потужніше, трохи більше саме такої легкодоступної сили. Це мені і сподобалося, і трошки ні, тому що я більше люблю таке м'яке відчуття м'яча, а воно трохи змінилося в сторону жорсткого, в сторону хрусткого. Буквально, буквально трішечки, трішечки змінилося. Також не сподобалося, що ракетка стала не такою комфортною, як у попередньому поколінні. На цьому мінуси закінчуються. Далі тільки про плюси. З форхенду, якщо все робити ідеально, так, звичайно, такий свінгвейт вимагає хорошої роботи ног і хорошої техніки. Якщо все зробив ідеально, добре штовхнувся ногами і добре пробувати попереду себе шукати точку контакту, добре знаходити точку контакту ногами, м'яч летить дуже-дуже потужно, дуже-дуже точно. Дуже комфортно цією ракеткою тримати діагоналі і переводити з екстремальної діагоналі на лінію. Дуже комфортно і справа, і зліва. Звичайно, справа трошки важкувато, адже я, в принципі, звик грати свінгвейтом приблизно 325-330 одиниць. Останнім часом більше грав блейдом саме з таким свінгвейтом. Тут трохи більший, тому справа інколи не встигав. Із-за цього Трохи псувалася гра, трохи псувалася якість форхенду. Зліва, ну взагалі, я вважаю, це одна з найкращих ракеток під дворучний бекхенд, взагалі серед усіх ракеток на ринку. Можливо, серед якихось більш таких невеличких брендів, які в нас не представлені, є ще якісь ракетки, але Gravity Pro безумовно стане там в один ряд там топів для гри дворучним бекхендом, тому що магічне поєднання ваги 315 грамів, балансу трошки в ручку 31,5 см, у цієї великої сотої головки з великим світспотом, який, в принципі, вибачає, якщо ви трішечки зліва там не ідеально підійшли ногами, і такої щільної струнної формули 18 на 20. Це поєднання робить ракетку дуже потужною, дуже стабільною, потужною в плані якому дуже багато такої вільної пробивної сили, не легкодоступної сили, яку ми отримуємо зазвичай там від жорсткості, від великої головки, від відкритої струнної формули, а саме завдяки цій вазі в голові ми маємо дуже-дуже багато пробивної сили, ми прямо відчуваємо її в замаху і можемо вкинути головку добре в м'яч і придавити плоскача, забиваючи на виліт або просто таки унеможливлюючи атаку суперника. З форхенду знову ж таки сказав, що можна пробивати потужно і плоско, і накручувати м'яч, але знову ж таки такий swing weight, він вимагає дуже гарної підготовки, вчасної підготовки, хорошого таймінгу, тоді, в принципі, ракетка має досить великий launch angle, можна підіймати низькі м'ячі, низьколетячі м'ячі без особливих зусиль, якщо знову ж таки все зробили вчасно. Набагато легше піднімати низькі м'ячі, наприклад, порівняно з Blade 98 18 на 20, адже там не такий високий launch angle, там щільність струн ще більша із-за меншої голови, а тут вже ми маємо більше зерно, і таким чином ракетка набагато більш spin-friendly, набагато легше накручувати м'яч, ну, в принципі, з будь-яких точок корта. Тому по форхенду все клас, по бекхенду все клас. Єдине, що треба все встигати. Безумовно, треба все встигати. Гра з льоту. З льоту також дуже класне поєднання ваги балансу. Значна вага, але баланс трішечки в ручку. Ракетка не відчувається занадто неповороткою, скажімо так. І оця стабільність, яку ми маємо на ударах з відскоку, вона перекочовує також і в гру з льоту. Все дуже комфортно. Попав плюс-мінус центром, м'яч добре, гарно кладеться по місцю. Контроль хороший, відчуття дуже інформативне, мабуть, завдяки Auxetic, а можливо, просто тому що <coughs> <coughs> А можливо, просто тому, що Gravity Pro дуже вдала ракетка для гри по всьому корту. Що я хотів сказати, що це дуже-дуже універсальна ракетка. Підходить для гри як в одиночну гру, як в baseline теніс, як в одиночну гру all court по всьому корту, так і для парної гри досить класна ракетка, тому що має і хороший потенціал обертання, і має хороший контроль, можна добре приймати подачу, можна добре агресивно подавати, можна дуже успішно грати на сітці. Смеш, подача, все дуже круто. Звичайно ж, є одне те ж саме, але swing weight. Треба звикнути, треба мати хорошу фізичну підготовку для того, щоб опанувати цей swing weight, і тоді, ну, все ідеально. Як я сказав, плоскі подачі дуже круто летять, плоский смеш можна досить добре забивати. Треба накрутити, ракетка spin-friendly. Єдине, що треба мати змогу, треба мати скіли і можливості фізичні, підготовку для того, щоб добре розігнати цю головку. Безумовно, набагато важкіше подавати кручену подачу, ніж, наприклад, блейдом. Не дивлячись на те, що у блейда там потенціал обертання нібито нижче, але набагато легше розігнати головку, набагато легше продавити струни. В цьому випадку з Gravity Pro буде трішечки складніше. Коли опануєте, обертатися буде ще сильніше. Прям, ну, хороша така kick-serve, хороша різана подача. Плоскача, як я сказав, ну, взагалі без проблем, але знову ж таки питання у розгоні головки. Треба дуже швидко, треба мати змогу швидко розігнати головку. Тому що коли я приблизно рік тому, але більше, мабуть, перейшов з Gravity Pro, у мене була тоді ракетка 2019 року, ну вони дуже схожі, 19-го, 21-го, відрізняються тільки косметикою. Коли я перейшов на блейд з цієї ракетки, то одразу подача полетіла швидше, тому що мені було простіше розганяти головку з дуже високою швидкістю. Як ви знаєте, для швидкості польоту м'яча критичне значення має ні струна, ні розмір головки, ні струнна формула, а саме швидкість головки в точці контакту. Вона впливає максимально. Яка у нас струна, яка струнна формула, це все впливає на якісь відсотки, там до 10%. На 90-95% за швидкість польоту м'яча відповідає саме швидкість головки ракетки у точці контакту. Саме тому я зараз так дуже багато зупиняюся на свінгвейті цієї ракетки. Це дуже крута ракетка, одна з найкращих ракеток для досвідчених гравців. Але треба бути досвідченим, перш за все, треба мати хорошу техніку для того, щоб не травмуватися, і треба мати гарну фізичну форму, гарну роботу ніг для того, щоб опанувати цю ракетку. І тоді вона подарує вам просто безліч яскравих моментів, безліч крутих ударів, перемог і дуже-дуже багато задоволення, звичайно ж. Так, переходимо зараз до Head Radical Pro.
Скажу одразу, Head Radical Pro я не грав, мабуть, з 2013 чи 2014 року. Тобто я пропустив дуже-дуже багато поколінь. Я грав Head Radical MP попереднього покоління, тому я, в принципі, розумів, на яке відчуття м'яча мені можна очікувати, але не розумів, як взагалі працює 98 головка 16х19 з такою вагою, таким балансом, з таким swing weight ом. Тобто взагалі майже не мав такого досвіду. Єдине, що щось я випробовував схоже, це була Blade 98 16х19, але ж там схожий swing weight, але ж там баланс і вага абсолютно інші. Там 305 і 32 см баланс. Я, як я вже сказав, очікував від цієї ракетки дуже хорошого потенціалу обертання. Цього, на жаль, не сталося. Мені здається, що в Gravity Pro навіть більше потенціалу обертання, а саме Radical Pro дуже круто діє на плоских ударах. Класно діє на плоских подачах, класно діє на плоскому форхенді, на плоскому бекхенді. І взагалі, мені дуже сподобалося цією ракеткою придавлювати плоскі м'ячі, що, в принципі, скажімо так, на диво. Я вважав, що саме Gravity Pro буде у нас про плоскачі більше. Так, вона дуже універсальна, безумовно, ракетка, і під плоскачі, і під накручені. Але я вважав, що саме Radical, як така, з самого початку серія Radical була в усьому асортименті Head найуніверсальнішою ракеткою. Вона забезпечувала такий баланс між потужністю і контролем, який, наприклад, зараз забезпечує, ну, можливо, серія VCORE Yonex, або, наприклад, нові Pure Aero, Pure Aero 98 305 Alcaraz, Babolat, або у Wilson Shift. Зараз Shift у нас на межі контролю, потужності і потенціалу обертання. І, в принципі, саме тому я очікував від Radical ще й класного потенціалу обертання. Але так, обертати можливо, безумовно, можна класно бити з обертанням, але чогось такого особливого, чого я очікував, не було. На плоскачах ракетка, ну, просто ідеальна. Мені дуже сильно сподобалося пробивати плоскі удари. Так, swing weight. Якщо порівнювати, звичайно ж, з Gravity Pro, набагато менший swing weight робить ракетку, ну, набагато простішою в використанні, безумовно. Набагато простіше до неї звикнути, і навіть менша головка 98 з реально меншим sweet spot ом. Не дивлячись на те, що у нас тут 18 на 20, а тут 16 на 19, реально sweet spot Gravity побільше. Можливо, саме тому, що оця ігрова зона вона більше, можливо, саме із-за цього, із-за того, що зерно струнної формули всередині, в центрі у Gravity Pro більше і вищий launch angle, саме із-за цього мені здалося, що Gravity Pro має набагато краще потенціал обертання. По Radical Знову ж таки, дуже легко було звикнути пробивати форхенди, бекхенди. Ну, взагалі, я дуже швидко звик до цієї ракетки. Дуже швидко звик до подачі, що, в принципі, дивно, як для такої важкої, в принципі, я б сказав, складної ракетки, досить вибагливої ракетки по параметрам на папері. Але було досить просто звикнути. Ракетка завдяки такій, я не побоюся цього слова, магічному поєднанню ваги балансу, це взагалі от прям така золота формула, я вважаю, для важкої ракетки, для досвідченого гравця. 315 грамів і баланс 31,5 см. З такою ж формулою і вистрілив дуже круто Wilson Shift 99 Pro. Також 315 грамів і 31,5 см балансу. До речі, вони от прям дуже схожі по своїй універсальності з Gravity Pro. Особливо зараз, коли Gravity стала трохи жорсткіше і має трохи більше легкодоступної сили. Такі, скажімо так, дуже-дуже близькі конкуренти. Тож, оце магічне поєднання ваги 315 грамів і балансу 31,5 см робить ракетку дуже стабільною на будь-яких потужних ударах. Будь це удари з відскоку, з форхенда, з бекхенда, або це гра на сітці. І в той же самий час, завдяки цьому балансу 31,5 см, ракетка досить маневрена. І як ми з вами вже обговорили, завдяки, мабуть, зміщенню ваги до центру ракетки, відносно, знову ж таки, Gravity Pro, ми маємо невеликий swing weight, дуже маневрену головку, якою ми можемо дуже легко керувати. Тож, звичайно, ця ракетка буде трішечки простіше в використанні, мати трішечки менший sweet spot, трішечки навіть більше контролю на плоскачах. Ні-ні, вам не почулося. Мені здалося, що на плоскачах саме Radical Pro має трошечки більше контролю. Можливо, це я помиляюся, можливо, це завдяки тому, що струни були більш свіжі, там, я не знаю. І ще ж я тягнув сюди струни Solinco Confidential 1.25, такі самі, як і сюди, на основний тест, але жорсткіші, 24 на 23 кг. Дуже добре працює. Тобто, якщо будете тестувати, то дуже хороший варіант натяжки 24 на 23 кг. Не було потреби тягнути жорсткіше, адже ракетка не дуже жорстка, 64 одиниці. І, до речі, на цьому я окремо хотів би зупинитися. Те, що в Radical пішли трошечки на зниження жорсткості, це дуже логічно. Свого цього хрусткого crisp feel, цього хрусткого відчуття м'яча на контакті ракетка не позбавилася. Тобто ті, хто любить таке відчуття хрустке м'яча на ракетці, вони його отримують, але в той же самий час ракетка стала мати набагато більше контролю. Ну, мені по відчуттю набагато більше контролю, я мав набагато інформативніше відчуття м'яча і прям, ну, я добре відчував, як м'яч садиться на струни. Дуже мені це сподобалося. Тому що я саме із-за цього і не дуже люблю жорсткі ракетки, тому що Від жорсткої ракетки м'яч дуже швидко може відлітати. Там, ну, скажімо, складнувато потримати м'яч на ракетці. А на більш м'якій ракетці це автоматично виходить. Ракетка під час контакту деформується, м'яч на якісь там мілі-мілі-мілі секунди, наносекунди довше сидить на струнах, довше перебуває під дією снепбеку, знову ж таки, сильніше розганяється, сильніше закручується. І по відчуттю мені це набагато приємніше. Як ви знаєте, я граю без віброгасника, то для мене відчуття від струнної формули, від самої рами, вони для мене просто таки критичні. Я, в принципі, відчуваю дуже велике задоволення при контакті з світспотом самим, особливо від своїх улюблених м'яких ракеток. Що ж, вдала ракетка, маневрена, потужна, в міру потужна, з хорошим контролем. Трохи здивувала тим, що не настільки spin-friendly, як я очікував. Я очікував такого потенціалу обертання десь близько до, мабуть, ну нехай не V-Core 98 від Yonex, яка взагалі там топ-спінова машина, але щось там ближче до, можливо, Tecnifibre T-Fight, але ні, там такого прямого конкурента немає. Можливо, знову ж таки, приближено до Shift 99 Pro, але його тут немає. Ракетка більше заходить саме під плоскачі. На сітці хороший контроль, знову ж таки, оцей pocketing of the ball, утримання м'яча на струнах допомагає, ти відчуваєш, якщо гарно, гарно попав центром, відчуваєш, як м'яч летить, кладеться туди, куди тобі треба. Я вважаю, дуже класно, скажімо так, спрощена, але ракетка, знову ж таки, все одно для досвідченого гравця з хорошою фізичною і технічною підготовкою. Давайте підведемо підсумки. Обидві ракетки сподобалися. Як ви можете побачити на сайті Tennis Warehouse, обидві вони отримали хороші оцінки. Я, в принципі, не здивований. Обидві ракетки класні, вони знайдуть своїх гравців. Безумовно, хотів би попередити усіх, що ракетки класно будуть працювати, обидві ракетки, лише у гравців добре підготовлених, вже опанувавших техніку. Це, безумовно, ракетки не для початківців. Не хочу застерігати, скажімо так, гравців середнього рівня, розвиваючихся від цих ракеток. Якщо ви маєте гарні фізичні показники, хорошу фізичну форму, welcome, класні ракетки. Принаймні вони будуть стимулювати вас краще працювати на корті. Безумовно, не для новачків, але гравці середнього рівня 4.0+, я би сказав так. 3.5, мабуть, можна, але ранувато. 3.5 ви можете грати цими ракетками, але Вони будуть пушити вас краще тренуватися, але якщо говорити про ефективність і участь в турнірах, то, мабуть, це не найкращі варіанти. Тому 4.0+, а взагалі краще 4.5 NTRP+, тобто гравці, які опанували техніку, б'ють добре справа, зліва, гарно працюють ногами, мають добре відчуття м'яча, подають першу, другу подачу і якби впевнено себе почувають у будь-якому місці на корті, виконують будь-які ігрові задачі досить впевнено. На цьому, здається, все. Дуже рекомендую вам затестити ці ракетки. Можна їх затестити, написавши мені в Директ мої соцмережі по посиланням в описі до цього відео. Хотів би вам нагадати, що мій канал існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати тенісну кухню, купивши ці ракетки, будь-які інші топові ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі. На цьому вже точно все. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим і корисним. Обов'язково поставте йому вподобайку, напишіть влучний комент, порадьте його друзям, пошерте його в своїх соцмережах, подивіться інші огляди на топові тенісні ракетки ось тут в плейлісті. І буде вам щастя. Підписуйтесь обов'язково на тенісну кухню, якщо ще цього не зробили, і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Як завжди, хочу вам нагадати, що в Україні продовжується страшна війна. Російська Федерація напала на Україну і продовжує нищити наші міста. Треба допомагати ЗСУ настільки, наскільки ви можете. Продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати хто чим може, продовжуємо кидати гроші тим волонтерам, яким ми довіряємо, і таким чином ми переможемо. Все буде Україна. До зустрічі в нових відео. Бувайте!